Думаю, що <laughs> нічого хорошого з цього, ясно, що не могло б вийти. І на користь України, звичайно, жодного рішення не було прийнято.
Мені, як <laughs> громадянинці України, просто, та й взагалі, як людині, соромно спостерігати за оцим цирком. Ну, серйозно. Мені просто настільки душа болить від того, що весь світ реально просто хворий. Просто хворий від того, що ми отак всі спокійно, людство спокійно споглядає на двох таких лідерів, таких країн, і нічого абсолютно не робиться в цьому світі задля дійсно миру.
Вы знаете, мое мнение, я бы согласился на любой мир, лишь бы люди не гибли. Я очень разочарован тем, что наши правители не идут на переговоры, на мирные переговоры. Мы уже, если честно, мое мнение, землю эту не вернем. А продолжаем только, они больше захватывают территорию, больше гибнет людей.
Мені б хотілося, щоб це були відкриті переговори, щоб ми бачили дійсно, що відбувається в навколишній ситуації, а не так, за закритими дверима тихенько собі поговорили і забули. Це все діло повинно бути абсолютно відкритим для нашого народу, щоб можна було спокійно бути впевненим у завтрашньому дні. Але як вони відбудуться, цього достеменно невідомо. Але хочеться з якогось позитиву.